Всім доброго дня! Новорічні свята ще продовжуються, і час носити вечерю, да, і дарувати діточкам також подаруночки. Що в мене є для діточок? Що компанія Ейвон предоставляє для діточок і що в мене є в наявності? От дивіться, є отака, як на картинці, піна для ванни, два в одному, гель для душу. Чудова така полуничка, гарненько виглядає і чудовий аромат у неї. Також є отакий, як на картинці, бачите, шампунь без сліз, такий от чудовий кавун. Дуже свіжий, гарненький, отакий, бачите, без сліз. Можна маленьким діточкам, які не люблять мити голову, волоссячко, бачите, отакий чудовий шампунь. Також є з цієї серії отака чудова штучка. Це спрей для розпутування волосся. Знаю, що дівчатка не дуже люблять розчісувати волосся, і мами часто такий купляють спрейчик, а в мене також купляють його і дорослі, у кого плутається волосся, також після миття бризгають його, і волосся краще розчісується. Так що такий от спрей є. Також є отака чудова, як отут, от бачите, пінка шарик, як іграшка новорічна, як, да, така, як ялинкова іграшка, така пінка для ванни. У мене сусідська дівчинка дуже її полюбляє, цю пінку, і маму прям таки просить, щоб вона їй зробила таку ванну з пінкою. І такий ще спрей ароматизований, як духи, як, да, дитячі такі духи, спрейчик такий. Так що таке є для дівчаток. Ще скоро получу такі для хлопчиків, ще набір прийде в мене. Так що буде ще поповнення. Що запитуйте, можна, чого немає, можна замовити. Всім доброго дня!